Мешканці вулиці Шептицького, 8, 10 та 14 б'ють на сполох. Кажуть, забудовник хоче забрати у них прибудинкові території. Нині там фруктовий сад та дитячий майданчик.
Нас забирають всю територію, якою ми користувалися понад 60 років. Виросли на тій території, виросли мої батьки, виросла я, діти, і тепер вже внуки ростуть. Забирають нам наш будинок отут стоїть, так? Ото тополю, бачите, з тої тополі вони ріжуть, так во, все, все, все забирають до там того паркана.
Ділянку площею 0,45 гектара міська рада у травні передала забудовнику на 10 років. Пані Марія лише нещодавно дізналась, що саме до цієї ділянки потрапила і частина її подвір'я.
Ми в суді з ними знаходимося, тому що ми мали державний акт, як купили цей будинок на кусочок землі, який їм теж потрібен, тому що він якраз посередині.
Мешканці побоюються, будинок постане просто перед їхніми вікнами. Крім того, є ризик, що столітні будинки поруч не витримають будівництва. На світлинах з інтернету будівля має 6 поверхів і підземний паркінг, заїзд до якого впритул до шпиталю Шептицького. У ратуші ж кажуть, взагалі ще не бачили жодних планів забудови.
Наразі є закріплена земельна ділянка за суб'єктом підприємницької діяльності, і на даному етапі ми чекаємо на звернення від цього суб'єкту з містобудівельним розрахунком. Результатом розрахунку може бути і негативне, тобто якщо буде історико-містобудівельне обґрунтування, яке заперечить будь-яке будівництво на цій дільниці, тоді ми отримаємо негативний результат.
Ще у 2008 році забудовник викупив у Львівської архієпархії УГКЦ приміщення старої лічниці Шептицького та котельню, яка досі обслуговувала шпиталь і поліклініку. Тепер тут занепокоєні можливим будівництвом.
Не до кінця зрозуміло, до цих пір ніхто до нас не довів, як це повинно виглядати майбутнє, коли ця котельня буде ліквідована, чиїм коштом буде здійснюватися опалення. Згідно чинного законодавства, чинних санітарних нормативів, відстань між новобудом будь-яким до медичної установи повинна складати не менше 30 метрів. Якщо ж новобуд великий, з великими паркінгами, то повинно бути навіть взагалі 50 метрів.
На громадські слухання з приводу будівництва представники забудовника так і не прийшли. Мовчать і їхні телефони. Натомість громада з вулиць Шептицьких свої права вирішила відстоювати у суді. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.